Серйозна насправді тема. Я просто, е, я не знаю, як там в Києві, але я просто у Львові за цей тиждень мав багато розмов на цю тему з різними людьми. І, до речі, я зараз кинув тільки що опитування на каналі вчора пізно ввечері про те, чи варто в Україні зараз провадити в великоповерхове будівництво. Чому? Е, є одна, один аргумент проти. Коли ми робимо багатоповерхові будинки, і от більшість моїх глядачів з цим згодні, фактично це є нові цілі для ворога. Чи...
Ну, е, справа в тому, що логіка забудовника і інтерес, е, якщо в нас нема гарантованого, якщо, якщо об'єкт будується без автономного енергопостачання, автономного опалення і автономного водопостачання, е, тоді він може бути багатоповерховим.
Так.
Якщо він живиться з муніципальних мереж, тоді нема сенсу більше чотирьох поверхів взагалі будувати.
Так.
Треба будувати сучасне житло з вищими стелями. Хрущовки все-таки таке даву, давуче. Це соціальне житло, яке треба при можливості знести, бо воно, ну, воно не відповідає взагалі сучасним нормам. Далі, чому нема сенсу забудовувати багатоповерхівками? Ну, от є прекрасне місто Мюнхен.
Так.
Воно рівнинне місто, воно, <laughs> там нема шпилів таких страшнючих. Ну, є, є там офісний центр Б М В, наприклад. Та, це, це гарно, це, але, але все одно це, це не таке страхіття, як... Е, ну, нем, нема потреби в, в містах-мільйонниках будувати в кожному місті сіті. Тобто фінансовий центр такий, як Нью-Йорк чи...
Володимир, але дивись, я, я про інше все-таки. Е, це все добре, але це добре за мир, мирного часу. Зараз, скажімо, є будинок, висотка, в неї попадає шахед чи, не дай Боже, ракета. Кількість жертв у висотці і в особняку буде потенційно різна.
По-перше, зараз змінені містобудівні норми.
Зараз компанії отримують дозвіл на будівництво тільки за умови, що вони будують бомбосховище. Тобто це збільшує витрати. Це означає, що висотки будувати не буде сенсу, бо е, треба під висотку будувати відповідне бомбосховище. Воно не повинно бути під фундаментом висотки. Воно повинно бути винесене від висотки окремо. Тобто зараз, зараз багато чого змінюється і е, ну, от чому я говорю про логіку регулятора, а є логіка забудовника. Забудовник хоче на маленькому майданчику вигнати величезний шпиляку, щоб заробити неймовірну кількість грошей на квадратних метрах. І отут, ну ми ж бачили, як в центрі Львова, в історичній частині, будують готелі, які раптом на п'ять чи сім поверхів вище, ніж заявлено на початку будівництва.
Так.
Це ж, це ж ми прекрасно бачимо, і за це ніхто не покараний, і найголовніше, що не зрізані ці, ці всі ну, надбудови. Ніхто не зрізав.
Так.
У Львові жодного разу. В Києві вже п'ятнадцять років стоїть на Подолі будинок, на якому вигнали зверху, по-моєму, п'ять поверхів понад, понад заявлений цей. Його довго ялозили по судах, тихенько заселяють, тихенько живуть, обживають і, ну, він напівлегітимний, але люди вже там повикупляли житло, бо і головне, що він стоїть прямо над станцією метро. Ну, над технічною частиною станції метро. Тобто це, ну, це порушення у всіх відношеннях. Бо над, над лінією метро можна будувати тільки легкі конструкції. Але ж нічого, є факт. Щодо висотності. По-перше, ну, мають бути дуже чіткі принципові правила. І якщо хитрозаді чиновники міські хочуть петляти, то нормальні міськради мали би ну, укласти містобудівну концепцію і затвердити рішенням ради її, де оголосити, що будинки вище там вісімнадцяти метрів заборонені взагалі. Бо, чесно кажучи, зараз, якщо навіть в тому ж самому Львові почати ну, ці частини міста, які забудовані в кінці вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого, вони морально в масі свої ці будинки давно вже віджили. Цінності художньої вони також не становлять. Тобто там, де є історична частина, це треба навпаки дуже жорстко, а не е, втуляти оці. Е, ми бачимо, наприклад, в старому місті втулили банк, а потім готель один, а потім другий. Ну, це, це катастрофа, чесно кажучи. Тобто я розумію, що воно не, не повинно бути мертве, ну, законсервоване в тому стані, бо навіть фізично будинки сипляться. Там, де була спіл, колись спілка художників, цей будинок, він просто завалився тоді, <laughs> посипався. А той будинок, що ми на Вивиху обмальовували теж.
Ой. Ну, тепер там один екс, екс-депутат міської ради будується.
Та. Ну, так, <laughs> пощастило хлопцеві, <laughs> називається. І, але мова про інше. Львів взагалі має дуже жорсткі правила. От в Києві, в Києві ніби простіше, але в Києві є, наприклад, захисна зона ЮНЕСКО. Ну, біля Лаври, біля Софії.
У Львові теж є захисна зона.
У Львові захисна зона – це старе місто, воно ж все єдиний комплекс ЮНЕСКО. Середмістя – це єдиний комплекс ЮНЕСКО. І там в межах зони ЮНЕСКО теж це така має бути, ну, охайна робота. А у Львові, по-моєму, забили болт на цей статус ЮНЕСКО. Судячи з того, що там і як там будується, інколи диву дається, що не завжди зі смаком це робиться. Ну і врешті-решт, як привести зовнішній вигляд міста, тому що він все одно, Львів все одно залишається на вигляд як циганський табір. Ну, він, судячи на зовнішні вітрини, воно трошки охайніше стало в порівнянні з дев'яностими, бо то що фасади були, що то було взагалі катастрофа. То, то було таке, знаєш, така печворк такий архітектурний. Зараз воно ніби якось цілісніше виглядає, але все одно це, це трохи не те. Тобто, ну, щательніє треба, як казав один.
Ну, ну мені цікаво, як тепер е, в Садового будуть відбудовувати ті будинки на Коновальця, що були зруйновані під час цього останнього, ну, сподіваюся, останнього нальоту е, московитів.
Ну, на Степанівни, там же є нова забудова. І вона, чесно кажучи, та забудова,
Так.
Вона, сказати, що вона така комфортна, що, що це таке, ну, якісне житло, житло середньої паршивості. І за естетичними нормами дуже середньої паршивості. Тобто, ну, але, але ж люди, власники цих, ну, об'єктів, вони ж отримали всі допуски, всі, всі дозволи на будівництво. Там от, ну, оцей на Шевченка масив, він, він справді виглядає вже так сучасно і осмислено. Тобто там, ком, там комплекс, де є і купа послуг, і торгівля, і паркінги, але обставини ж то зараз змінилися. А як в цих забудовах, які вже збудовані, як тепер збудувати нормальні бомбосховища? Це ж треба шукати або додаткову ділянку, або там десь, ну, розривати клумби і е, фігачити справжні нормальні дорогі бомбосховища. Хто цю частину витрат візьме на себе?
Ну, там нема де.
Так от, ну, вони, вони ж так забудували, що е, ну, там навіть, по-моєму, технічних приміщень не вистачає по-справжньому, щоб обслуговувати ці комплекси.
Ну, так. Ну і взагалі, знаєш, оця частина, вона мені є не львівською.
Ну, так, то такий трошки Мюнхен, але, але по висотності трохи не, трош, трошки Німеччина така.
Е, Так. Е, І, мабуть, ще на завершення, ще одну невеличку, не невеличку.